Усім добрий день. Виїхав на поле з комбайном найменшим від Мороз, навісним, е, молотити гарбуз. Зараз попрацюємо біля нього, біля цього комбайна, пізніше заглушимо трактора і поговоримо про даний агрегат. Покажу насіння і в яких режимах я з ним працюю. Втрат, втрати мінімальні, треба працювати на закритій заслонці. Це найкращий результат. Так само на вигрузку насіння, щоб чистіше було на закритій заслонці. Зараз подивимось, що виходить. Заглушимо трактор. Найменший навісний комбайн, п'ятсот міліметрів труба сепарації, навісний, виробництво Мороз. Заявлені його характеристики: в день до, від п'ятдесяти до гектара він може обробити. Ось це поле тридцять сотих, за день спокійно одна людина може його обробити, аби тільки хватало гарбузової сушилки. Що можу сказати?
При відкритій заслонці е, більші втрати насіння. Чому? Тому що де відділяє насіння, ось ця секція, е, вона невелика, і тому треба комбайну час, щоб він максимально насіння забрав до труби сепарації. Так само можна працювати з відкритою ось цією заслонкою труби сепарації, але засміченість тоді більша. Якщо насіння довше у трубі, то засміченість менша. Але приїжджаєш додому, кидаєш це все на воду і проблем немає ніяких, все тоне, а все нормальне нам спливає. І тому е, проблем не бачу. Що би ще міг хочу сказати, це найменший комбайн, тому втрати будуть. Е, взагалі, е, пошукавши інформацію за комбайни гарбузові, е, коли труба сепарації більше півтора метра, тоді можна працювати напряму набагато швидше і насіння буде частіше. Ну і з плюс, плюс, плюс до двох метрів, з двома трубами сепарації. Тобто, е, якщо для себе і виїжджати в поле, намолочити по три-чотири мішки на сушилку, даного агрегата повністю хватає. І перші мої враження, що гектарів шість-п'ять можна спокійно обходити з цим даним апаратом. Машиною задоволений, недоліків в ній не маю. Що можу сказати, що е, були такі місця, де на перекос, тоді гірший результат, чуть більше викидає насіння. Тому треба комбайн е, виставляти до трактора рівно і трактора ставити на рівні площі. Е, працюю з ним на холостому практично, десь п'ятсот обертів. Як бачите, нема ніяких проблем, спокійно він працює і давав більші обороти, нема ніякого в цьому смислу, можна спокійно працювати чуть більше холостого ходу. Обробляє він нормально, як для наймен... добре для свого класу, найменшого комбайна. Ось наші гарбузики лежать. Для сороковки взагалі він його не відчуває зовсім, скільки би ви не загрузили би в даний агрегат і якої величини гарбузи. Тобто якісь китайські трактори, там, не знаю, до п'ятнадцяти, більше, до двадцяти кінських сил це взагалі. Бо заявлений цей комбайн десять кінських сил, і такий трактор буде його тягнути.
Ось така машина. Покупкою задоволений, все чудово працює і спростило мені це життя і час зекономило. Що ще би хотів сказати по втратах. Ті, хто бачили мого саморобного комбайна, те робоче місце, де біля нього працювалися, ви там бачили, які втрати, це все треба було прибирати. А тут на дану кучу, там, не знаю, п'ятдесят насінин. Це чудовий результат взагалі. І рекомендую. Купуйте, будете задоволені даним апаратом. Ціна такого комбайна п'ятдесят тисяч. Ну і доставка плюс. Ось така справа. Ще в мене тут сороковчик дещо поломився, декілька днів стояв. Думав, що робити. Пішли картерні гази. Поки що буду доробляти, пізніше буду ставити на ремонт. Також потік е, циліндр навіски. Треба буде все це ремонтувати. Ну, але це все згодом. Ми будемо працювати, а вам усім дякую, усім щасливо.